Да, він хороший. А які що в нас є на парку, ти скажи? Де? На парку що є? Ти знайдеш там що?
Футбольне поле.
Ну так, ну, ну да,
Що?
Футбольне поле.
правильно Вася сказав, футбольне поле.
Футбольне поле. Футбольне поле. Нема більш нічого. Де що є у нас і до чого ви ждете? А тепер він оформляє молочну компанію, оформив і ще у дванадцятому році, в одинадцятому місяці, як прийшов Білозуб, він уже зробив молочну компанію по вирощуванню о, зерна всякого і м'яса, молока, сири переробляє, все переробляє.
Один охранник.
І гроші куди збирає? В карман. В карман. Нікуди, а в карман збирає. І до чого ви далі будете йти? Я, да, я вірила, що ми, він приходив, він збори позавіряв, он ходить всі протоколи, завірені, все попідписано, робив так, як є. А тоді все, він давай назад. Давай.
А куди ж ви дивитесь?
А?
А куди ви дивитесь?
Так уже ж роздивились, вони ж дурили, дурили, а вже ж бачать, що далі не буде цього. Все, я пішла із ними на ножа, і на цьому я сказала йому, ні, ти підеш отсюда, підеш.
Розмовляти з сім'єю.
Підеш.